Вітаю, мої любі друзі, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами продовжуємо подорожувати до казки. Відгадайте, будь ласка, казкового героя. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста, на курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку, братику, я сестриця, а зовуть мене? Так, вірно, лисиця. Діти, а давайте, будь ласка, згадаємо, в яких казках є лисичка. Так, це котик і півник, лисичка-сестричка і вовчик-братик, рукавичка. Тому сьогодні я пропоную вам намалювати ось таку лисичку-сестричку. А для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлики, простий олівець та водичка. Розпочнемо. Так, діти, беремо простий олівець і нам потрібно намалювати спочатку простим олівцем. Малюємо ось такий кружечок, потім вушка у нас трикутної форми, так, так. Потім наша сукня, так, у неї буде лисички трикутної форми. Так. Це. Потім ми носик у нас буде теж трикутної форми. Так, око, ротик. Наші. І хвостик такий. Так, діти, дивіться, ми намалювали лисичку нашу простим олівцем. Тепер ми будемо розфарбовувати. Беремо пензлик, вмочуємо водичку, беремо зелену фарбу, занурюємо пензлик і знизу правою ручкою малюємо, лівою притримуємо аркуш. Так. Можна трішки ще водички. І зафарбовуємо. Можна трішки більше водички, щоб фарбу. Ось такими рухами. Бачите, ніжки я їй не зафарбовую. Так.
Так, діти, тепер ми беремо фарбу помаранчевого кольору. Беремо пензлик, змочуємо його в водички і зараз будемо розфарбовувати голівку нашу і лисички ось такими рухами. Так, можна ще водичку. Так. Ще. Так, вушка наші. Такий друге вушко. Поправляємо там, де у нас є прогалини, теж фарбою. Тепер носик розфарбовуємо. Так, беремо пензлик і зараз будемо розфарбовувати сукню. Нам потрібен синій колір. Беремо пензлик, вмочуємо в водичку, занурюємо фарбу і зафарбовуємо. Так. Тут де лінія обережно, можна ще водичку. І так, зверху донизу, такими рухами. Так, продовжуємо розфарбовувати нашу сукню. Можна водички ще промити пензлик гарненько. Тут ось по контуру, щоб за лінії не виходить. Так, ще, ще рукава. Ще так. Так, беремо пензлик. Нам залишилось ще розфарбувати хвостик нашої лисички. Він теж помаранчевого кольору. По контуру, бачите, щоб... Так, ще занурюємо фарбу. Так, а кінчик нашого хвостика буде білого кольору. Беремо білу фарбу, беремо пензлик, занурюємо її в водичку. І ось так. Обережно. Можна ще трішки.
Так, тепер нам ще потрібна фарба помаранчевого кольору. Ми домалюємо ось тут. Так. І з цієї сторони теж потім. Так. Так. Тепер нам потрібна фарба чорного кольору. Нам потрібно намалювати око. Ось так. Ротик. І по контуру обвести чорною фарбою. Обережно. Треба робити тоненькою пензликом тоненьким. Бачите, як я, і не поспішати. Так. Зверху ще отак намалюємо такий носик. Поправимо там, де у нас є прогалини. Так. Так. Тут теж. Так. Тепер можна прикрасити сукню лисички. Беремо білий, білу фарбу і ось так такі квіточки будемо малювати. Так, ще залишилось у нас тут де око. За бажанням ви ще можете намалювати хмаринки і сонечко.
Подивіться, ось така в мене вийшла лисичка. Чекаю від вас фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!